Вітаю вас, малята! Ви всі вже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато місць, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Бойові снаряди, міни можуть бути зовсім непомітними, тому що їх роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в зеленій траві та кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долонька, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Діти завжди люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах сучасної війни це може призвести до жахливих наслідків. Багато місць, які були раніше знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Там можуть знаходитися предмети, а які саме, давайте їх розглянемо. Це можуть бути гранати, патрони, бойові частини ракет, авіаційні бомби, міни і саме найголовніше – це міни-сюрпризи, що імітують предмети домашнього побуту, дитячі іграшки або речі, що привертають вашу увагу. Ні в якому разі не можна їх брати, відкривати, тим паче штовхати ногами. Якщо ви знайшли невідомий предмет, ні в якому разі його не можна піднімати та переносити. Забороняється закопувати в землю, спилювати, забороняється переносити з місця на місце. Суворо забороняється кидати у вогнище. Також не можна розкладати вогнище поблизу цих предметів. А що ж ми повинні робити у разі виявлення вибухонебезпечних предметів? Обов'язково запам'ятайте місце знахідки. Відійти якомога далі. Покличте дорослих та обов'язково повідомте рятувальників за номером 101. А зараз пограємо в гру «Так чи ні?». Уважно дивіться на Екран і кажіть, предмет безпечний чи небезпечний. Якщо безпечний – так, небезпечний – ні. Машина. Так. Граната. Ні. Ручка. Так. Патрони. Ні. Бойовий снаряд. Ні. М'яч. Так. Молодці, малята. Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому, якщо ви побачите червоного кольору, квадратної чи трикутної форми таблички із надписом «Обережно» або «Небезпечно міни», або ось таку біло-червону стрічку, що кріпиться на палиці, або огороджена територія, то потрібно бути уважним та обійти вказані місця. Сьогодні, дітки, ми з вами зробимо ось такий знак. Чіпати сторонні предмети заборонено. А для роботи нам знадобиться шаблон круглої форми, картон червоного кольору, аркуш паперу білого кольору, ножиці, олівець, клей та серветка. Дітки, візьмемо картон червоного кольору, перевернемо його на зворотній бік, візьмемо наш шаблон круглої форми, прикладемо ось так посеред аркушу та олівчик у праву ручку та обведемо. Ось так. Намалювали круг, тепер візьмемо ножиці та його виріжемо. Ось такий круг вирізали. Тепер візьмемо аркуш паперу білого кольору, олівець у праву ручку та свою долоньку. Ставимо ось так на аркуш паперу та обведемо. Та виріжемо. Так ми вирізали долоньку та складаємо, викладаємо її на наш круг. Та візьмемо залишок нашого картону, візьмемо олівець та лінієчку, перевернемо на зворотній бік. Ось так. Прикладемо лінієчку, щоб було рівненько, та намалюємо лінію. Та виріжемо ось таку смужечку. Ми вирізали таку смужечку. Тепер Виклали долоньку і ось так накладаємо, і буде в нас такий знак «Заборонено чіпати». Тепер все це нам необхідно приклеїти в тій ж послідовності. Ось такий знак вийшов у мене. Ви теж, дітки, обов'язково зробіть цей знак та запам'ятайте, якщо ви його будете бачити, то нічого чіпати не можна. Дбайте про власне здоров'я та життя, адже наші герої-воїни кожен день виборюють свободу нашої України заради вашого майбутнього.